Сядете за стіл у святвечір, скуштуєте 12 пісних страв, згадайте всіх стареньких і малечу, хто цього дня, на жаль, не дочекав, хто на війні загинув чи в лікарні, чи зовсім юний, чи вже старий, де в дні, ночі, випадки летальні, хто працював, упав і більше не живий. Згадайте тих, кого немає хати, котру усе життя він будував. Згадайте крики, стогони дитяти, яку ворог безжально мордував. Згадайте всіх, хто з вами і не з вами. Пустіть у дім, хто проситься вночі. І помоліться разом до Ісуса, зігрійте, дайте трішечки куті. І помоліться через ком у горлі, і через плащ клятку затягніть. Весь час моліться, чуєте, моліться, свічу, як Боже сяйво запаліть. Нехай почують і моря, і гори, нехай згине від молитви всяке зло, нехай щезнуть всі біди і потвори. Христос родився, тож славімо Його.
Святий вечір, 22-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім боці. Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звізда служили, від звізди навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і зізнавати тебе світ з висоти. Господи, слава Тобі.
Мир вам, браття, мир голосу, мир той радо ви прийміть і всім людям голосіть. Прийшла радісна новина, породила діва сина. В Вифлеємі, у яскині, у яскині і на сіні. Різдво Бога всі вітаймо, йому пісню заспіваймо.
Що то за предиво в світі новина, що діва Марія сина родила, а як вона породила, у ясельця положила, пречиста діва, пречиста діва.
Ми перші звернули увагу на диво, ми перші хвалили Ісуса дитину, ми перші уздріли святую родину. Нам кинула промінь зоря із небес, свій ангел співом заповнила весь. Не в храмі золоченім він народився, не в залах, палатах царями явився, а в стайні, зігрітий диханням худоби, Бог став чоловіком, Бог став перед світом. Тож хочу сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци, притулок лиш має убога душа. Вічі святай, про це нам нагадує Боже дитя.
Я знак переношу, це диво космічне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, людиною став і нам життя вічне подарував. Дозвольте Господу до вас завітати, все вічне земне в вашій долі з'єднати.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуємо, спів лунає, а на небі зірка сяє.
На небі зірка ясна засяяла, і ясним світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, небо Христос ся рождає, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми швидко повставали, ще й дари з собою взяли, і з вертепом поспішили, щоб уздріти дитя миле.
Були там три царі, України володарі, поклонялись цареві всіх світів володареві.
Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, до Ісусика в ясині, щоб дав долю Україні.
Минуле Україні за майбутнє батька й сина віддали своє життя і понесли каяття.
На мене, Україну, той промінь упав, як син мій великий невіру прогнав. Володимир, князь Русі, з Богом поєднав усіх.
Після всіх я вшанував дитя Христа, християнську правду віру привів, з Богом на Україну. Лише перед Христом великим щит я можу впустити, а решту наламай зуби, хто їх точить на три зуби.
На мене, Україну, той промінь упав, як син мій із світом народ поєднав. Це Данило, король руський, знаний в світі християнський.
Я Данило Галицький, король, відіграв в історії знамениту роль, бо зберіг для світу Україну Русь. Першим серед всіх недарма звусь. Лиш перед Христом великим стяг мій може похилитись. Ревно станьмо всі сміливо під знамено злато-синє.
На мене, Україну, той промінь упав, як син мій заснулий народ підіймав. Богом даний гетьман Хмель, ти ж стояв твердіше скель.
Я, гетьман Хмельницький, я, гетьман Хмельницький Зиновій Богдан. Неправда, Україну Москві не продав, стояв і стоятиму супроти зла, супроти юд, що продали Христа. Лиш перед Христом великим можу булаву втопити. Гей, громадо, будь єдина, щоб не вмерла Україна.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Вай, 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 це що за шум? Хто це робить світі? А музика заграє, і скажете: будьте ви усі людьми, повертайтесь до корчми. Мошко всіх вас нагодує і напитком погостує.
Та ні, того вже не буде, нині вже не ті люди, щоб із Мошком писатим якийсь гендель мати, а про Бога забувати.
Чи ви вчора всі напили, і нині ще не похмілили, щоб бояться на скині Божий син родився нині? Що тепер? Будуть гроші назавжди, добре вже будемо тут жити, танцювати, їсти, пити.
Мовчи, Мошко.
Мошко? Царю, ти що, забув? Мошко я, пан.
Не глумися і торгівлю не веди. Нині, нині кожен веселиться, бо Христос ся народив.
Я стане царем з вас, хіба можна так брехати? В світі є лише один цар. Ірод його називають. Зараз він сюди прийде, всіх зі світу вас зведе. Наведе він тут лади, царя Ірода закиде.
Дорогу царю
Ірод я, всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Ірод цар, всіма любимий, і величний, і красивий. Добре в світі тим живеться, хто царями назоветься, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи, всіх продам, усіх куплю, закатую, утоплю, всіх сусідів пограбую, все вкраду і все сплюндрую. Против Ірода хто гавкне, придушу, хай тільки тявкне. Тільки щось в останні дні тяжко на душі мені. Воїни, чого тут стали? Що за зірка засіяла?
Не знаю. Та чув я тут від них, що в твоєму царстві цар народився, що цар неба і землі.
Мовчати, мовчати! Я тут цар понад царями. Я володар цього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Сторожо, ловіть, в'яжіть, в тюрми садіть. А як того буде мало, так ще й голодом моріть.
Ану, воїн, поможи, цей народ підстережи, бо ж родився цей Месія, сій серед них ворожнечу серед зрілих та малечі, хай країна помирає, більше не воскресає.
Боже, Боже, поможи, мої землі збережи, дай нам лицаря святого, щоб позбулися ми того, поможи моїм синам дати відсіч цим катам. Хай не лиють більше сльози, не чекають матері своїх синів, хай засяє сонця спів.
Зглянься, Христе, Божий Сину, день Різдва на Україну, вбережи нас від війни, час зірвати кайдани.
Зупинися, злая сила, щоб країна наша жила. Ти і так тут покосила, війни, бійки здавна робиш, голодом народ цей мориш, що нам Путіна послала, щоб країна помирала. Бог мету нам стелить світу, вічність дав нам за основу, щоб любов між нами квітла і зневіра в краї зникла. Про це каже нині знову.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері, народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії, від ненависті казяться, корчаться, мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, та засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Помолімось за Україну, щоб мир увінчався.
Линуть степом світлі стони, зріжуть правди супостати, бо вже прийшов час розплати.
Будемо Месію вітати, Христу Богу поклін віддати.
А Христ правду народився, весь світ не звеселився, і вирив гомін ясне поле, не вставайте всі народи, сила волі, сила слави української держави.
Боже, послухай благання, Нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдності дай, в єдності сила народу. Боже, нам єдності дай, Боже, зніми з нас кайдани, нехай загинуть ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй.
Країна наша ненько, всі ми служимо для тебе. Бог почув твою молитву, і народ наш крикнув разом, щоб ти вільною була. Віримо, що в цьому домі громадяни є свідомі, які знають, коли прутики тоненькі, пов'язать божки тугенькі. Мужність, згода й світлий розум наші біди переможуть. Поєднають землю й небо, те, що нашим людям треба. Не ступаймо й до порога, жоден крок без Христа Бога. В день, коли Христос родився і на землю Бог явився. Його щиро прославляємо і про єдність пам'ятаємо.
Благослови нас, любий Христе, зла перемогти, посій в серцях благословення чисте, гідно полюбити рідний край.
Щоб Україна могла радіти, Христос родився.
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала, пташечка літала, на звістку принесла, щоб країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько, сніжок замітає, мати з дітьми із Донбасу, батька виглядає, діти ревно плачуть, де наша родина, на Донбасі висипана висока могила, а у цій могилі батько спочиває, шкода дітей, шкода неньки, кров проливає, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів горіться зригають. Не лише від гарматів, а лише від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу.
Можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Господарю, прощавайте, в гаразді нас пам'ятайте.
Хай минає вас лихо, хай біда сидить вже тихо.
Щоб біди ви вже не мали, недостатків не зазнали.
Щоб усьому вам щастило, щоби жити було мило.
Всім великим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Там по Бахмуті, де скільки жути, де скільки світу, де полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька ніжка, окопна свічка, і ворогам всім люди на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. І там подвійським на лежаківським, лицарів військо собі знайшло.
Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Аби ви знали, я найкращий звір у світі. Буду я вам вінчувати, щоб були щасливі діти, щоб у сім'ях ваших всіх завжди були всі здорові, щоб у стайні було у вас 20 курок і по корові, щоб грошима були повні в вашій хаті всі кути, щоб бики у вас доїли, щоб неслись когути, щоб із нашої землі повтікали москалі. А за ті слова і думку киньте мені щось у сумку.
Прощавайте, любі браття, будьте щедрі і багаті, майте долю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа нас спасе, край і нарід нас спасе. Для українського народу, для всього людського роду миру і добра бажаю.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною зорею, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя, радості, добра з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб в новому році всі ви біди не знали, щоб було і світло гай, щоб ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, і тризуб, наша слава. Тому традиції свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоби наші традиції і внуки пам'ятали. Разом колядуємо, весело співаємо і народженого Ісуса в вертепі вітаємо. Нехай наша слава повік не вмирає, Христос ся рождає.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебет, дзвінкий прозорий, як роса. До неї лине в цю хвилину, нім слава Господу Христу, що народився, як дитина, в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
А так вийдемо з храму, заспіваємо пісню славну.
Ми вже будем господарю і ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус мале дитя, благословить наше життя, щоби ми поживали і війни не знали.